Генетика бактерій. Ми познайомимося з наступними питаннями. Будова клітинного генетичного апарату, позахромосомні елементи спадковості, мутації і генетичні рекомбінації. Для початку ознайомимося з тим, що взагалі вивчає генетика мікроорганізмів і визначення основних понять, які зустрічаються в сьогоднішній лекції. Генетика мікроорганізмів вивчає закономірності їх спадковості і мінливості. Отже, генотип – це сукупність наявних у організму генів. Фенотип – це зовнішній прояв геному, сукупність реалізованих, тобто зовнішніх, генетично детермінованих ознак, тобто індивідуальний у визначених умовах зовнішнього середовища прояв генотипу. При зміні умов існування фенотип бактерій змінюється при збереженні генотипу. Спадковість – це збереження специфічних властивостей, тобто постійність ознак у ряді поколінь. Генетичний матеріал бактерій представлений хромосомою і позахромосомними елементами спадковості. В бактеріальній клітині спадкова інформація зберігається в нуклеоїді, що утворює одну кільцеву хромосому. Бактеріальна хромосома складається з однієї двониткової молекули Д Н К кільцевої форми. Молекула Д Н К побудована із двох полінуклеотидних ланцюжків. Кожен нуклеотид складається з азотистої основи, цукру дезоксирибози і фосфатної групи. Азотисті основи представлені пуринами, це аденін і гуанін, і піримідинами, тимін і цитозин. Кожен нуклеотид має полярність.
З'єднання між двома ланцюжками Д Н К забезпечується водневими зв'язками комплементарних азотистих основ – аденін з тиміном, гуанін з цитозином. Послідовність нуклеотидів Д Н К визначає послідовність амінокислотних залишків в молекулі білку. Кожному білку відповідає свій ген, тобто дискретна ділянка на Д Н К, що відрізняється числом і специфічністю послідовності нуклеотидів. Бактерійна хромосома містить до чотирьох тисяч окремих генів. Ген є функціональною і структурною одиницею спадковості. Ген має три фундаментальні функції. Перше. Безперервність спадковості забезпечується механізмом реплікації Д Н К. Друга функція – управління структурами і функціями організму. Забезпечується за допомогою єдиного генетичного коду з чотирьох основ – аденін, тимін, гуанін, цитозин. Код триплетний, оскільки кодон – функціональна одиниця, що кодує амінокислоту, складається з трьох основ. Третя функція – еволюція організмів завдяки мутаціям і генетичним рекомбінаціям. Додаткова позахромосомна генетична інформація в бактеріальній клітині міститься в позахромосомних генетичних молекулах Д Н К, представлених плазмідами і помірними фагами, профагами, інсерційними послідовностями, ай сі-елементами, транспозонами і нереплікативними бактероїдес одиницями. Зупинимося на понятті, що таке плазміди. Плазміди відносяться до необов'язкових мікробних компонентів. Це двониткові молекули Д Н К від сорока до п'ятдесяти генів. Вони складають від одного до трьох відсотків від маси хромосоми. Можуть мати лінійну або кільцеву структуру. Здатні до автономного існування, самореплікації і інтеграції в хромосому.
Здатні передаватися стійким донорам чутливому реципієнтові, забезпечуючи його стійкість до антибіотика, з яким не було прямого контакту. Забезпечують нові властивості клітині. Кількість плазмід в бактеріальній клітині може бути від однієї до двохсот. Існує наступна класифікація плазмід. За розміщенням в клітині розрізняють позахромосомні та інтегровані плазміди. За типом передачі це кон'югативні та некон'югативні. Взагалі плазміди виконують регуляторні та кодуючі функції. Позахромосомні плазміди, або вони ще називаються автономні, вони знаходяться у вигляді окремої кільцевої структури Д Н К, яка називається епісоми. А от інтегровані вони можуть вбудовуватися в хромосому бактерій. За типом передачі від однієї клітини до іншої розрізняємо кон'югативні, або вони ще називаються трансмісивні, бо мають ген-траген. В перекладі з англійського трансфер означає перенос. Цей ген визначає здатність клітини передавати плазміду. Кон'югативні плазміди забезпечують процес кон'югації і надають клітині властивості генетичного донора. Некон'югативні плазміди ще називаються нетрансмісивні. Плазміди можуть розповсюджуватися по вертикалі, це значить при клітинному поділі, і по горизонталі шляхом кон'югації бактерій. Існує також класифікація плазмід за ознаками, що обумовлюють певні властивості мікроорганізмів. Функціональна класифікація плазмід заснована на властивостях, якими вони наділяють бактеріальні клітини. Це, наприклад, здатність продукувати екзотоксини, ферменти, стійкість до лікарських препаратів, синтез бактеріоцинів та інші.
Розрізняють наступні види плазмід. Р-плазміди від слова resistance визначають стійкість бактеріальних клітин до лікарських препаратів. Кол-плазміди визначають продукцію коліцинів, бактеріоцинів. Тол-плазміди – розщеплення толуолу, ксилолу. Ент-плазміди надають клітині властивості продукції ентеротоксину. Ті – утворення пухлин у рослин. Ф-плазміди – донорські функції індукують ділення від слова fertility – плодючість. Токсплазміди визначають токсиноутворення бактеріальної клітини. Також розрізняють плазміди біодеградації, кам – розщеплення камфори, окт-плазміди – розщеплення октану, сал – розщеплення саліцину. Біологічна роль плазмід різноманітна, в тому числі контроль генетичного обміну бактерій, контроль синтезу чинників патогенності, вдосконалення захисту бактерій. Критерії плазмідної локалізації генів наступні. Це високий темп втрати ознаки, збільшення темпів втрати ознаки під впливом температури або хімічних сполук і спільна втрата або набуття декількох ознак. Далі зупинимося на помірних фагах. Помірні фаги – це чинники, що несуть додаткову генетичну інформацію для бактеріальної клітини. За властивостями вони багато в чому схожі з плазмідами бактерій. Вбудовуючись в нуклеоїд у вигляді профагу, такі фаги викликають лізогенізацію бактерій з набуттям нових ознак. Це пов'язано або з придбанням генів, які переносяться цими фагами від їх попередніх хазяїв, бактерій-донорів, або з початком експресії генів бактерій-реципієнтів, що мовчать. В цьому випадку фагова Д Н К виступає в ролі промотора. Такі мікроорганізми набувають нові властивості, наприклад, здатність до токсиноутворення у дифтерійних бактерій і у деяких клостридій.
Наступний елемент – це інсерційні вставні послідовності I C-елементи. Назва походить від англійського insertion – вставка і sequence – послідовність. Це інтеграційні кінцеві послідовності деяких транспозонів, що повторюються. Є генетичними елементами, величина яких не перевищує тисячу п'ятсот пар нуклеотидів. Перед вставкою I C-елементу в ділянку генома відбувається його реплікація, тобто подвоєння. Потім первинний екземпляр залишається на колишньому місці, а копія вбудовується в мішень. Вставка I C-елементу призводить до внутрішньохромосомних перебудов, активації або пригнічення сусідніх генів. I C-елементи можуть кодувати своє власне перенесення, транспозицію по геному від одного нуклеоїда до іншого або між нуклеоїдом і плазмідом. Це обумовлено їх здатністю кодувати синтез ферментів транспозаз, що ініціюють процеси транспозиції і рекомбінації перебудови генома. I C-елементи поширені серед мікроорганізмів, наприклад, в хромосомі кишкової палички їх більше сорока. У вільному стані в клітині I C-елементи не виявлені. Функції I C-елементів: координуюча, регуляторна і індукують мутації. Координуюча функція – це взаємодія транспозонів, плазмід, помірних фагів між собою та хромосомою бактерії, забезпечуючи їх реплікацію. Регуляторна функція – викликають інактивацію генів або служать промоторами ділянки Д Н К, які регулюють експресію клітинних генів. І індукують мутації за типом делеції або інверсії. Такий вигляд мають мігруючі генетичні.